Сьогодні робимо установку портативного кондиціонеру THUNDER. В комплект до кондиціонера входять. На першому етапі, щоб під'єднати повітровідвід, нам необхідно скористатися клейкою стрічкою. Щоб наша гофрована трубка впевнено трималася у віконному наличнику, є наступні елементи. Під'єднуємо гофровану трубу до клімалок. Не забудьте продбати про якусь ємність, в яку стікатиме конденсат з кондиціонера. У нашому випадку це склянка. Керування кондиціонером можливо трьома способами: з допомогою сенсорної панелі, з допомогою пульта управління або ж за допомогою додатка, який ви можете скачати собі на смартфон. Ці кондиціонери є не лише максимально зручними, а ще й дуже легко встановлюються.